Ну, no, можна повідати, що e, моя праця столярська починалася від дитинства. Було то зв'язано всього з, з моїм родином, з моїм ойцем. Ойцец мав різні наженді до столярки, геблярки, різні пилярки, там лото. І з того я почала, ну, як Помагати своєму ойцю. Виділим, як он робить рами до, до окін. Робив там різні футрини до джві, джві самі, Ну, як і в'яси, мішкались ми на вісці, Завжди були якісь замовлення від Сунсядів, щоб поправити, щоб якісь <свісно> столярські такі роботи. ну а Ja widziałem jak ojciec toczył, miał to karką swoją, taką nożną, no jak mówiąc ręczną, prymitywną, ale takie dobre rzeczy u niego wychodziły. Zawsze miał zamówienie od księdza do kościoła toczyć świeczniki, jak mówiąc, podstawki do świec, takie ładne mi się фігури ви, виточ, виточи. Ладно, ну і я зачинала потроху теж пробовувати на тем, токарки і віддяла мені, як ойцець робить, ну і ойцець мій, ну поспробуй, поспробуй. може щось вийде у тебе. Ну і так мені подобало то вшистко. Пізній, уж так як до школи ходив, як шостий класі, просив, щоб ойцець мені нарти зробив. Вже викупіть нарти в тамті часи, то по війні то було 55-54 рік, А то в Пенензе не було, вже нарти купити в склепі. Да і в склепах не було таких речей. То я просив, щоб отец мені ті нарти. Ну і отец мені зробив нарти, я кілька там рази з гурки з'їхав і зламав ти свої на А то він зробив е, з Ольхи. Древно, так як кругка. Другі нарти він не зробив з ос осіни. І зналив з такі ковалки древно, загінти уж від природи, нічого було то загинуть йому те і оказалося, що я теж зламала їх. Пізніше я мовив, дай, ойце, дай, бандемо, я банде сам зараз. Відділом, як ти робиш, ну і, ну, пробуй, пробуй, ойце, смові, ну, добре, я поїхав, зналязла в лісі, дуже таке, ладне, древко, ну, джево з ні Ольхи, ні Осіни, а то з Бжози. То ж трохи, мисляв, вже моцніший буде. Привезли ми з ойцем, ойця з помогою мені привез, я розпілавала мрежним пилом, Так, ну як ми з вдоль на дві частини ту древку, вигоблювала, спробувала так на нафтонютку зробити як найліпше. Ну і зробила я сам нарти. Юж Перший раз в життя я такі пожалуйне речі столярські, як я мисля в тамте часи. часа. Ну, і оказалось, що нарти подобалося, і моїм колегам в школе нормально вийшли. Добре, то я іншим разом друге ліпі зробив тро, трохи. І так я зробила кіху, в цілому двух. Lat yeah, let's par Nartów zrobił. It to wszystkie oddavalom swoim kolega, которыch ne było możliwości taky kupits i zrobić samym nareszcie. A moje mażenie było, że by Narte zrobić z dobrego drzeva albo z Denbo альбо ясень. Ну, найлепше в нарты, то, і, я віддяв в тамті часи, в школі приїжджали хлопці нарти з, з ясеня. Ясень. Ну, як то по-польську бензі, ну те ж. Ясена. Ясена, ясена. Ну, от так моє маження не сповнилося. Ну, по, по кілько лятах і по середній э, то, то не в середній школі, а по сьомій класи, котором я закінчив в білоруській школі, а, ну, у класу мені було вже до російської школи. До, до Браславі, то було 10 кілометрів від нашої вёски. Ну, і там, там, значить, по усмій класі хлопці пошли працювати, ну, заводово до столярки. І я теж не хотів участь в той средній школе і хотіла зайняти своєму, ну яку працю, вже биш заради пенсии, уж мам 16 лет, і я теж згосиламся на учня столяжа в Браславі. То таке място районне на терення. Білорусі. І, і був приємний до тієї столярки як учень. То було якесь тривало 4 місяці під надзором тих столяжів заводових. І мені було довіжено по тих 4 місяцях. Працювати ну, самодільно. Я брав закази, якісь табори ціки мені було дозволено роблять табориці і ну, як, такі пулки для бібліотеки, для ксенжик. А регали то по польську так. Пізніше мені було довіжено робити трумни. Тамте часи то було мені зроблено, як я засідом, таких, таких трум на замовлення сані. Після оддавана була така заготовка. Тільки заг'єнти древняне, такі плози. Плози, та, плози. А я повинен був опрацьовувати, полончити, дві полози, ну і все. це. Ну, те ковалки деревни, щоб вони були сані, готові. Тільки оди до, до коваля, щоб він там по полозити, ти шинки під по -под сподом підставив. От таких то теж кілька було. І так я працювала в тій столярці цілий рік, По сконченню. 12 місяців, то мені так не поранчило, що я до гоблярки посіли палець. Але, але мені отціян то був ковальчик з познакцем. Пошла мені до лікаря. Лікар мовив, що там, ну ж не то може не, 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 не пширочні, ну, давай відкроємо цей коваличок. Я мовив, що я грам на już, і мені потрібно цей ten... końcówka, że poduszeczka palca, no lekarz mówił, no na twoje szczęście, może postawimy, może ci przyrośnie. I tak okazało się, że za jakieś 7 dni na wiazkę przyszłam do lekarza, mój ty poręczył poręczyła, ty palc będzie pracował, ta poduszeczka już, no przyrosła. І таким способом я по тим випадку дзвонили з праці столярської. Але то мої, мої те... умітності придали в мені в житті. Завше мені щось потрібно було, якісь полечки вдома, якісь табуретики зробити е, в житті так залишилось, що мені потрібно було збудовувати свій дом, і я, як уж музик, яку викладав акордеон в школі, працював в музичній школі як научитель гри на акордеоне, але ми хобі, як мою столярське, зстали житті. і збудував свій домик рачні. Дуже щось зробив, Дуже ну, можна повідати, що зачинаємо від роблення футрин для вікон, і джві, і вкладання подлоги. Różne półki, różne staliarskie rzeczy, to ja sam robiłem, później wykupiłem sobie i hebliarką elektryczną, i wiertarki pilarki. No i do tam, do tego czasu ja coś majstruję, mam w domu swoją, taki kabinet, gdzie staliłem sobie i, Tokarką i giblarką, to moja pracownia w moim domu, w piwnicy, to tak, jak coś potrzebne, ale ciekawe rzeczy im razem nie udaje się zrobić, jako na przykład te wazy, stoliczki stoczonych nóżek, taburetki. No to. No i teraz o, przydało się mnie że. можна щось цікавого ще вимислити на тем темат сток, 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 тих столярських справ.